І так, всім привіт і welcome на моєму першому YouTube відео. Рада вас вітати, беріть якісь вкусняшки та давайте проведемо цей час разом. Сподіваюсь, вам сподобається, ви мене підтримаєте. Сьогодні у нас фінал волейбольного турніру, і я беру вас з собою.
Let's go! Волейбольний турнір закінчився, і мій голос лишився там. Це було дуже круто, емоційно, і ми реально старалися зробити все на гарному рівні, і сподіваємося, що учасникам сподобалось. І я ще раз вітаю наших переможців, ви всі були дуже круті і великі-великі молодці. Було на що подивитись, це було просто супер круто. Сьогодні я прокинулась в депресивному настрої, тому що за ці два тижні реально я дуже багато нервувала для того, щоб все було на максимально гарному рівні. Але унивати вдома я не буду. Я вирішила піти на тренування по тенісу сьогодні. І в минулому році у нас не склалося з тенісом, побачимо, як буде сьогодні. Можливо, у нас буде меч, сподіваюсь, так що беру вас з собою. Я дуже хочу подякувати Нікітіну Лесю за подарунки від спонсорів, особливо мед. Просто він мене сьогодні спасає. І він реально дуже смачний, прям це огонь. Леся, дякую. Це супер. Пішла їсти мед.
Делаю ничего. Спорт після двадцяти п'яти виглядає так, що ти тільки приходиш на корт займатися, і у тебе вже починає боліти коліно, нога і так далі. Ну нічого, ми переборем это старческие, понимаете, признаки. Я по-любому сегодня позанимаюсь. Вот, надеюсь. <laughs> Ну і буду старатися. Якщо ви живете в Вінніпегу, то у вас є чудова можливість спробувати тренування по тенісу разом зі спортспілкою, так що ссылочку я оставлю в описі під відео. І воно того варте, хоча б спробувати, можливо, це дійсно ваше. Так що доєднуйтесь, будемо тренуватись разом. Ну, якщо в мене не буде нічого боліти в той день. Так, ну все. Трошки потренувалися, хватить. Тепер їдемо кушати. І так, сьогодні я в якості вболівальника на тенісному турнірі. Все ще лікую своє горло і голос. Хочу повернути, так що п'ю чайок. Таке говориться, за вас, за нас і за нас. Так, показую вам мій лучок. Я типа тоже теннисистка. Но я не играю. Я только організовую і вболіваю. Сьогодні друге. Ми зараз знаходимося в Тейлор Теніс. Тут, коротше, на другому поверсі можна вболівати. І от такі корти тут. Тут барчик. Тут можете взяти щось випити і покушати, кстати. Так. І тут є площадка номер два. Прийшли пограти трошки в теніс, і першим справою у мене перекусик. Втомився? Ну ладно, поїхали домой. <laughs> Зараз я доїм, поїдемо.
І так, сьогодні неділя, ми приїхали на відпочинок в Grand Beach. Мені тут подобається. І я вам трошки покажу, можливо, ви собі поставите в нотатку таке місце, якщо ви тут ще не були. Боже, у нас такі пакети, наче ми приїхали з села на закупки. Сіро. І так, давайте знайомитися, що це за бусан такий. Коли ми лежали на озері, мені прийшло повідомлення від знайомого, що він знайшов котика і чи не хочу я його собі забрати. А я й недовго думала. Так, хочу. Особливо після того, як він скинув мені ці милі фоточки і відео цього бусана. Я трошки прослізилась і вирішила, що все, заберем. Назвала я його Сімба. Я намагалась знайти його родину, писала по всім групам і по районам, там, де його знайшли, але ніякої відповіді не було. Моя кіцька не дуже рада цьому. Ну як, вона вже привикає, тому що поначалу вона була супер агресивно настроєна, зараз вже краще, тому побачимо. Пушка, боже мой, зараз хаває мені мікрофон. О, і моя мілка тут. Ну вони всі вже обсіли мене.